Попри постійні повітряні тривоги, в Чернівцях досі не облаштовані укриття та бомбосховища. Чому міська влада під час війни витрачає гроші на сквери? Далі в сюжеті.
Повітряна тривога, не покидайте укриття. Таке повідомлення під час загрози ракетного удару надсилає Чернівецька міська рада. Однак насправді більшість з них зачинена, решта потребують ремонту.
Місто забезпечено належним чином кількістю бомбосховищ, і ті, що є, вони в дуже жахливому стані. Люди просто обурені. Війна вже триває 8 років, але активна фаза 9 місяців. І я не розумію, чому влада так би відповідально відноситься до питання організації бомбосховищ та приведення їх до належного стану.
Чернівчани не розуміють, чому в місті перекладають бруківку і тротуари у той час, як у школах і дитсадках бомбосховища непридатні для перебування.
Ні, ремонти доріг зараз це точно не на часі. На часі організація бомбосховищ і, може, якісь додаткові покращення, і, може, просто, щоб була вода у цих бомбосховищах, щоб міська рада за це відповіла. Що навіть, бо таке буває, що ти зриваєшся, біжиш, ти може з собою нічого не мати.
Дороги зараз вообще, блін, ми не знаємо, вдруг ракета прилетить, нафіга ці дороги вообще зараз здались.
А що потрібно?
На бомбосховище, в першу очередь, по-друге, допомагати біженцям з Ірпеня і так далі. Це, ну, я вважаю, важніше, ніж дороги ці нещасні.
Не треба було запускати їх в такий стан, щоб тепер ремонтувати. Хоча б були перші необхідні речі. Туалет перший, потім їда, вода.
Насамперед треба облаштовувати бомбосховища, ну, тому що час такий. А дороги і тротуари, я думаю, можуть почекати.
Анатолій Чесанов каже, керівництво міста недоцільно розподіляє кошти та нехтує безпекою городян.
Ми зараз ремонтуємо дороги, а життя людей що? Я впевнений, що терміново треба зосередити і направити всі зусилля та ресурси на організацію захисту чернівчан та взагалі всього цивільного населення, яке сьогодні заїжджає в наше місто.
Також Анатолій Чесанов розповідає, за 8 місяців війни з бюджету не виділили кошти не лише на укриття, але й на автомобілі для військових.
Ми всі проголосували за придбання за рахунок Чернівецького міського бюджету 100 джипів для військових, в зв'язку з тим, що та потреба існує на самому разі. І зараз волонтерський рух повинен як ніколи, а Чернівецька міська рада в першу чергу повинні зосередити свої всі зусилля для того, щоб і забезпечити наших хлопців, які сьогодні на передку.
А поки військові чекають на обіцяні машини, влада витрачає десятки мільйонів гривень на переукладку чернівецької бруківки, яку закуповують за ціною вдвічі вищою за ринкову. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.